Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я сьогодні хочу усіх вас привітати з величним нашим християнським святом, Днем Святої Трійці. Дух Святий в вигляді вогняних язиків, спочивши на кожному із апостолів, дарував їм цю велику силу, керуючись якою апостоли натхненні йшли, проповідували по всьому світу, виконуючи заповідь Ісуса Христа: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Хто увірує, той спасеться. Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І це величне свято ми сьогодні особливо урочисто вшановуємо, тому що День Святої Трійці сьогодні відображається на кожному із нас в таїнстві хрещення, у всіх таїнствах церкви, яких людина приймає. І це дія благодаті Святого Духа. Це не лише промисел Божий, а це Дух Святий, який недостачу доповнює і немічне оздоровлює. Це той Дух Святий, який наставляє нас сьогодні на всяку правду. Це той Дух Святий, який сьогодні животворить в наших серцях, в наших душах. І тому ми радісно і трепетно чекаємо цього свята. Чекаємо його, щоб в черговий раз попросити у Бога благословення, в черговий раз попросити у Бога Духа Утішителя, який ми бажаємо, щоб завжди був з нами. Кожен крок, кожен наш подих, кожна думка, кожна наша дія, щоб була керована Духом Святим. Ми в молитві Отче наш просимо, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Але в сьогоднішній Троїцький день ми просимо, Дух Святий, очисти нас від усякої скверни і спаси душі наші. Ми звертаємось до Духа Святого як до Бога. Ми звертаємось сьогодні до Бога як до Сотворителя світу. І тому радість наша є сьогодні повною і великою, подібно тієї радості, яку отримали апостоли, коли почули по велику звістку Воскресіння Христового і коли отримали Духа Святого. І апостол Андрій Первозванний доносить до нас оцю благу звістку про пришестя в тілі, у світі, цьому земному світі Господа нашого Ісуса Христа.
Ця звістка сьогодні лунає і на Волині з особливою радісною, трепетною чутливістю нашого серця, бо це є наше престольне свято. День Святої Трійці – це престольне свято всієї Волині і нашого Свято-Троїцького кафедрального собору, богослужіння якого буде очолювати наш святійший патріарх Філарет. І оця спадковість Святого Духа, яка в дієвій своїй сутності передається від апостолів на єпископів, від єпископів на священників, від священників на мирян. Ми сьогодні бачимо цю живу спадкоємність в, в нас, українцях. Тому що наша церква сьогодні наповнена благодаттю Святого Духа. І цей Дух сьогодні надихає нас, українців, українською мовою благовістувати Євангеліє. Тому що Дух Святий, крім сили, крім благодаті, яку отримали апостоли, ще й дав їм можливість проповідувати Євангеліє усім народам. І День П'ятидесятниці – це, власне, проповідь і благословення проповідувати Євангеліє всім людям і нам сьогодні, українцям. Тому ми і молимось, і звершуємо наше богослужіння на нашій рідній українській мові, яка є боговгодною, яка є доступною для людей. І за словами апостола Павла, який говорить, я волію краще сказати п'ять слів зрозумілою для мене мовою, чим сотню незрозумілою. Тому хай сьогоднішня наша молитва українців, православних, вірних Київського патріархату звучить, прославляючи Бога, звучить і буде прийнята Богом на небесах, а милосердний Господь пошле нам утішителя і благословить на щасливе майбутнє життя на цій землі, спасіння душі і Царства Небесного. Вітаю ще раз усіх святом, закликаю на всіх Боже благословення, і хай Дух Святий спочине сьогодні на кожному із вас. Слава Ісусу Христу!